Тепер, що касається сміттєзвалищ, шановні, я виросла в Мені. Такого сміттєзвалища, як зараз у Мені, нема і не було. По-перше, ми всі жителі Мени уболівали. У нас була санстанція, була покійна Гейсман, отут Білий Володимир Петрович сказав, що чотири роки не проводилися збори там, чи сходи, чи що. Неправда, Володимир Петрович, я вже коли ще був живий Захарченко, я це питання підіймала. Говорила, що де зараз санстанція. Колись була покійна Гейсманша, її так боялися санстанції. Вона кожну вулицю обійде, кожен двір підійде, каже, у вас там бур'ян, у вас там сміття, штрафи накладувала. Це бюджет району, це бюджет міста. Але цього зараз нема. І де ж наша совість у кожного громадянина міста? Ми викидаємо туди і бур'ян, і вітки, і очистки, і яблуки. Ну чого їх не в компост положити, зробити гарно в себе там яму помою, і буде перегній. А ми все кидаємо туди. І звалюємо, що Федір Іванович не вивозить, Федір Іванович поганий. Це раз. Тепер, що касається другого, я хочу сказати, я вітаю вас, Федір Іванович, з сьогоднішньою нагородою. Ви, мабуть, правильно заробили її, раз вам вручили таку нагороду почесну. Це одне. Друге, хочу сказати ще те, що як у нас рвуться до влади новоявлені народора... народорадовці. Значить так, хто, не, хто ганьбить минуле, той не побудує ніколи майбутнього. Це одне. Звалили пам'ятник Леніна. Ну, звалили в Сосиці, он сидить Василь Євгенович, їх знесли, поставили в музей чи в парк там. А тут виходить, що знесли варварськи. Раз нам Леоненко позвонив, мені лично, після сесії двадцять п'ятого січня, що буде Трегубенко валить пам'ятник Леніна. Ми, ми пішли, стерегли, не вийшла акція. Вандальський звалили. Ну, ну некрасиво просто получается так, Сергій Миколаївич. У вас одно, одні погляди, у других другі погляди. Нельзя так було поступати. Тепер, що касається віча. Я дуже задоволена Мурованим Сергієм Григоровичем, який надав вам відповідь на вашому другому вічі. Що він вам сказав, я не буду повторятися, бо я слова слова не буду переводити при всіх. Значить, ви проти двадцять третього, ви проти Дня перемоги, що хто це День перемоги, ви проти того, щоб обеліски зняти, ви проти того, щоб пам'ятник афганцям зняти, ви проти того, ви, то есть, ви за те, не проти, а за те, щоб зняти. Ви за те, щоб там коло стомат поліклініки теж пам'ятник невідомому солдату зняти. Де ваша совість? Люди воювали. Люди, ви кажете, то полузахисники. Да які ж вони полузахисники? Фашизм розвалив всю країну.
Люди і герої, і герої Радянського Союзу у нас є, і герої соціалістичної праці, і це не Фесюн нам повинен в тому, що ми просили ветерани, щоб побудували алею героїв. Ви його довбете постійно, постійно в газетах, в інтернеті, що це Фесюн. Це пропозиція була ветеранської організації. Це була пропозиція, щоб зробити щось для тих людей, які заслужили, які відбудовували місто. А ви ганьбите їх, ви їх називаєте якось там у листівці, я навіть забула, як ви їх називаєте. Некрасиво, не гоже вам, Сергій Миколаївич, так себе вести. Не рвіться до влади. Оце, що я хочу сказати. А насчет автобусів не перебивайте. Насчет автобусів, колись при Володимиру Петровичу автобуси ходили. В всіх напрямках. Ветеранська організація постановила питання ще при Кадушку, щоб уже ото Петак Галина Нікола, Галина Петрівна поставила питання перше, щоб до лікарні не можна доїхати ветеранам. Ми десять років назад стали, це не Фесюнова вина. Це ще при Кадушку ставили питання про автосполучення, щоб возили ветеранів, щоб могли проїхати з Нового життя вулиці і до лікарні, тому що двадцять гривень платить пенсіонеру дорого на таксі. Значить, при Кадушку розглядали це питання на сесії, постановили, знайшли перевізника, це точно, он сидить Леся Костянтинівна, яка присутствувала на цьому зібранні, на цьому, на цій сесії. Постановили, але прокуратура наложила вето. А тепер ми говоримо, що Фесюн не дає нам автосполучення. От. Оце вам і все. Але за кошти, кошти дійсно зараз трудно з коштами. В Україні труднощі. От оце забираємо ми на військові частини. Да хай не каже мільйонер, мільярдер, уклав би там лепту мільйон або мільярд, от би країна розцвітала. Оце в мене і все. А роботу я вважаю задовільною. Сьогодні ми не повинні оці слухати перипетії, а повинні звітувати Федір Іванович, депутати про свою роботу. Мабуть, так завжди проводилось. Так, Володимир Петрович, при вас це було так. Значить, не треба критикувати і ганьбити. Мене все.
Сказати одно, я думаю, чого це комуністична партія не голосує, щоб війни в нас не було.
Слово надається.
Сидять, як курки на, на Верховній Раді, і ніхто не голосує. А що ж що ці комуністи роблять? Ніхто не голосує.
Шановні,
А тут ви красиво говорите, ой, красиво. У парламенті голосуйте, щоб війни не було.
да голосуємо, голосуємо. Слово надається Золотаренко Ольгі Миколаївні.
Не голосуйте, комуністична партія ноль, ноль.
Голосуємо. Володимир.
Не
Слідуюче буде Волошин Євгенійович.
А тут красиво розказують.
Шановні жителі города Мени, по-перше, це не,
І комуністи подивися на своє сало землею. Вигнали Януковича, тепер Толя як золотий. Комуністи не голосують. І це таки ловко. Мовчіть, дураки, мовчіть.
не треба мовчати, треба вставати і говорити.
Так не надо, що не надо неправду казати, брехати не надо.
А хто, а хто бреше?
Ну так.
Дивиться не парламент. Не одної комуністична партія ноль, ноль і ноль. Та що це таке?
Шановні жителі города Мени,
Скільки ви на армію грошей?
Шановні, дайте виступити виступаючим. Ми і вам надамо слово, якщо хочете, вийдете на трибуну.
ну вийдіть, виступіть вместо мене, постойте тут, побачите як.
Ноль і все. А тут розумний таке гамовний. Комуняли.
Я не знаю, розумні чи нерозумні. По-перше, це не збори партійних організацій. Як тут казав Сергій Миколаївич, комуністи там чи соціалісти там і все. По-перше, ми з вами всі, жінки, чоловіки, діти наші і всі, вся остача, ну, вся громада наша, жителі города Мени, должны понять одно. От. Що це не партійні збори, так? Це раз. Ми тут зібралися обговорити е, звіт міського голови і проблеми в нашому місті. Ви розумієте, я пенсіонерка, я до, до цього часу я була, ну як, просто нічого не хотілося мені, я сиділа в своєму хазяйстві, в своєму болоті, от. А потім оця е, нинішня ситуація в, в нашій країні, просто я вийшла на одні збори, побула на одних зборах, побула на других зборах і побачила, що душа моя вже кричить. Значить, не, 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 не час зараз знову скидати голову, ставити голову, розумієте, не час. Просто зараз така ситуація, що треба нам всім взятися і допомогти. От говорили за сміттєзвалище, знову за сміття, тому що наболіло. За сміттєзвалище по вулиці Садовій. Я живу на цій вулиці. Сміттєзвалище там просто стихійне. Їдуть машини, викидають туди. В прошлому році силами міської ради було, значить, проведено, е, значить, розчистка, там от як поворот, знаєте всі, поворот, після, як кончається Мена, поворот, як іде на Остреч, на перше травня на Остреч, там було все вичищено, абсолютно все. Понимаєте? Вирубка оцього кустарника такого, що захаращувались, мішки були позбирані, там все. Там люди працювали, ну не знаю, днів десять, мабуть, для того, щоб навести порядок. Ось весною знову їду і знову там. Мішки, мусор і все остальне. Я хочу коротко сказати. Ну, чисто там, де не гадять, понимаєте? Чисто там, де не гадять. А не там, де прибирають чи не прибирають правильно. Должны стоять контейнеры, должна быть вовремя уборка. От я ще за що хотіла сказати, що у мені, може, не всі знають, Пытается создаться, ну, вернее, нас, ну, должны вже зареєструвати. І всіх небайдужих, от, хочу пригласити у цю організацію. Я побула на перших зборах, це громадська організація, громадська. От. Вона, значить, створюється для того, щоб допомогти і міськраді, і комунальнику, і всім остальним навести елементарний порядок у городі Мена. Елементарний. Просто треба всім колись організуватися по вулицях, по, по частинках, виділиться транспорт, вийти на ті суботники, які раніше були, говорили, та от ленінські суботники, ленінські. Да не ленінські вони були, вони були просто наші душевні суботники. Всі виходили з нормальним настроєм, з лопатами, з тими всіми тими самими. Давайте уберемо ці сміттєзвалища, дамо старт чистому місту, а потім буде, будемо вже, ну, і саме слідкувати за тим, щоб не, не це сміття не літало по городу і не літіло аж на Зимину туди, от, як е, говорив виступаючий, а щоб було просто чисто. От. Ця громадська організація просто, вона зовсім безпартійна, розумієте? Вона абсолютно безпартійна. Туди приймаються всі партії, і комуністичні, і всякі соціалістичні, і, і значить, регіони, і всі, хто не байдужі просто. От. Ця організація, вона буде существувати для того, щоб боротися з амброзією, наводити порядок на міському пляжі. І вообще, ну, ну хочеться, щоб наша Мена була хорошим городом. Просто хочеться, і все.
Волошко Василь Євгенович, помічник народного депутата Ляшка Олега Валерійовича.
Доброго дня, шановні жителі Мени. Я в минулому році був на сході, але більше наче людей було, більше зацікавлено. Емоції кожного з нас переповнюють, це зрозуміло. Ситуація дуже складна в Україні. Фактично ми знаходимося в стані війни з Росією. Це дуже небезпечно, особливо старше покоління розуміє, до чого це може призвести. І тому кожен з нас і встає, і лягає спати з великим хвилюванням, що буде завтра. А завтра не зрозуміло, що буде, тому що двісті двадцять тисяч війська російського стоїть на наших кордонах. Що треба робити? Я буваю на з'їздах, на сходах, в інших, на районних центрах, населених пунктах і бачу, що проблеми в основному в одного більше, в другого менше району, але в основному однакові. Чому так сталося? І що треба зробити? Фактично, для того, щоб щось зробити в нашій країні, треба обов'язково революція. Ми зайшли в стадію депресії, далі вже народ каже, так жити не можна.
Вийшли на площу, тому що влада відірвалася від народу, так як і в дев'яностих роках. Чому е, вийшли з С С С Р? Чому комуністична партія впала? Тому що вона не слухала народ. Керівництво само по собі, народ сам по собі. Сьогодні ситуація точно така ж склалася. Одна політична сила узурпувала владу. Е, лідери брехали на чолі з Януковичем. Чого вони потікали з країни? Порядна людина не тікає. Вон дивіться, Невжинського Володимира Михайловича ви вибрали у президію. Заслуговує, мабуть, на те, що вибрали. Тому що він прозоро завжди цікавився, мав свою думку, спілкувався з народним депутатом, незалежності від того, що де він там був, у якій політичній силі, але завжди мав свою думку. На жаль, кожному з нас ні в більшості не давали, особливо чиновникам, висловлювати, багато серед них порядних людей, висловлювати своє невдоволення. І до чого це привело? Привело до того, що бюджет країни розкрадений. Якщо при керівництві Юлі, ще ви пам'ятаєте, що два останні місяці, десь коли вона прем'єром була, тільки казначейство блокувало перерахування всіх, то останні роки це ввійшло в систему. І фактично місцеве самоврядування було позбавлено можливості використовувати свої кошти. Це завело їх практично в тупик. Заробивши кошти, вони не можуть використовувати, тому що така вертикаль зроблена. Якщо в державному казначействі в день нараховувалося триста тисяч коштів на всю Україну, то де ж ці гроші? А повідомляють, коли Янукович тікав, так з багатьох банків е, е, готівка іщезла, мільярди коштів позабирали. І чого ж тікати з країни? Тому, якби перед вами стояв сьогодні народний депутат замість мене Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, то він би сказав: шановні мене, шановні друзі, двадцять п'ятого травня проголосуєте за мене, і ваше життя, бо він іде в президенти, значно зміниться на краще. Тому що він знає життя, із, ви знаєте, звідкиля він, з інтерната, з інтернатів пішов і дитячого будинку. І він, як справжній народний депутат, не покидав ніколи і достойно ніс честь виборців своїх.